Споживачам, які отримують тепло та гарячу воду від Чернігівської ТЕЦ, варто приділити особливу увагу процесу оплати спожитих послуг. Їх надає нове комунальне підприємство «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради. Тож абсолютно нові і особові рахунки. Підприємству довелося повністю сформувати нову базу.
Оскільки ми не є правонаступником то фірми «Технова», нам довелося формувати наново базу споживачів, тому що попередній орендодавець не надав нам стару базу. В зв'язку з цим змінилися номери особових рахунків.
Саме за цими особовими рахунками має здійснюватися оплата спожитих тепла та гарячої води. Нові реквізити вказані в квитанціях. Їх надає «Теплокомуненерго», в господарському віданні якого і знаходиться Чернігівська ТЕЦ з 21 серпня 2023 року. Споживачам, які сплачують за послуги через банківські мобільні застосунки, необхідно внести зміни в шаблони розрахунків.
Комунальні платежі, так. Відкриваєте свою адресу, так.
От мої шаблони всі. І в мене, бачите, немає вашого підприємства.
Наше підприємство не світиться. Натискаємо «Додати послугу».
Натиснула. І тут я маю назву ввести.
КП «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради.
От якраз так, є, натискаю.
Бачимо. Натискаємо. Так, зараз нам треба...
Особовий рахунок.
Ага, а якщо ви його не знаєте, ми можемо знайти по адресі.
От тут є.
І перевіряємо шаблон.
От опалення. Правильно.
Опалення КП «Теплокомуненерго», КП «Теплокомуненерго».
І так, дві послуги є.
Всі дві послуги є. Абонплата і за спожите опалення, так.
Так, і тепер я обираю ці дві послуги і проплачую до сплати.
І сплачуємо, так.
Таким чином, в списку збережених шаблонів комунальних платежів з'явиться новий, за яким споживач регулярно зможе самостійно оплачувати послуги. А вже недійсний шаблон Технови потрібно видалити, щоб випадково уникнути помилок під час проведення банківської операції.
Споживачам при сплаті послуг потрібно дуже уважно дивитись на назву підприємства і номери особових рахунків, щоб заплатити відповідно до призначень платежу нашому підприємству.
Частина споживачів почала сплачувати за новими реквізитами, як тільки дізналися з новин про перехід ТЕЦ в управління «Теплокомуненерго».
За послуги сплачуємо через мобільний додаток, користуємося особисто Приват24. Тому при сплаті побачили, що з'явилися нові платіжки від комунального підприємства. І були сплачені рахунки, а саме за тепло, за гарячу воду, за абонентське обслуговування. Сплачували на нове підприємство.
Вот, а Технову зі своїх застосунків ми видалили. Знаємо, що також багато сусідів у нас є передплати, знайомих також, то знаємо, що вони безпосередньо почали звертатися до самої Технови, щоб їм повернули кошти. Вот. Ну і хочеться сказати велике дякую, слова вдячності працівникам комунального підприємства за те, що в такий нелегкий час розпочали опалювальний період вчасно і до тепла наших сердець додають нам тепла в домівках.
Споживачі, які помилково оплатили послуги за старими особовими рахунками і чиї кошти не надійшли на рахунок КП «Теплокомуненерго», для повернення коштів мають звертатися із заявою до ТОВ фірми «Технова». Керівництво «Теплокомуненерго» наголошує, що саме від сумлінності споживачів значною мірою залежить стабільність роботи підприємства.
Своєчасна оплата – це стабільне надання послуг. І сподіваємося на підтримку споживачів. І дякуємо кожному, хто вчасно і в повному обсязі сплачує за наші послуги.
У разі виникнення запитань, пов'язаних із постачанням тепла та гарячої води, споживачі ТЕЦ можуть звернутися в службу «Теплозбут» за адресою вулиця Мазепи, 51 або за номерами телефонів, вказаними в друкованих рахунках.